Вітаю на диванчику, друзі! За статистикою, українські діти лише на п'ятдесят вісім відсотків розуміють навіть базові теми з математики. Хоча математика, по факту, являється таким ніби ключем, який відкриває величезний простір найкласніших професій, зокрема інженерії різноманітної і навіть ай ті. Отож, сьогодні ми маємо унікальну можливість поспілкуватися з засновницею математичної онлайн-школи Уляною Мельник. Буде цікаво, не перемикайтесь. Вітаю, Уляна. Розкажіть, будь ласка, про свій такий шлях. Як ви розпочинали? Чи любили взагалі математику з самого початку? Чи це прийшло якось із часом?
Насправді математику я любила з школи, дуже мені подобалось, але саму любов до цього предмету мені привили мої репетитори. У мене їх було два, так сталося, але вони мені подарували цю любов, і яку я хочу давати своїм учням.
Взагалі, от ви як засновниця школи онлайн з математики, яка ваша улюблена тема, до речі?
Моя улюблена тема – це квадратні рівняння. Дуже люблю дискримінант, теорему Вієта, теорему Піфагора. Тобто восьмий клас – це, напевно, найулюбленіші предмети, які там є.
А з чого ви починали саме свій шлях репетитора?
Ой, це цікаве питання, бо починала я, напевно, з того, що пояснювала своїм одноліткам в школі, мені дуже подобалось. Також потім, коли вже навчалась в університеті, мала досвід декілька учнів, просто пояснювала, там, знаєте, рідні, там, брати. Потім вже почала працювати на професійній основі, бо бачила, що є результати, і учням подобається, і мені це теж дуже подобається. Я справді отримую дуже велике задоволення від того, що я пояснюю і бачу результат.
Дякую. А чи завжди вам виходило от якось донести до дитини тему? Бо я теж пробувала один час пояснювати своїм однокласникам, потім своїй сестричці двоюрідній. І коли я почала їй щось пояснювати, так десь годинка, мабуть, пройшла, а я дивлюсь на її очі, а там взагалі нічого не зрозуміло. І в моїх очах це виглядає, ну, ніби просто, знаєте, особливо коли ти знаєш якусь тему, і ти щось пояснюєш, ну там вже немає нічого складного. А дитина дивиться на тебе такими очами і такий нічого не розуміє.
Ну, насправді, ми маємо шукати підхід до кожної дитини, адже кожна дитина є унікальною. Тому я стараюся завжди поцікавитись на першому занятті, чим дитина захоплюється. І, наприклад, якщо це спорт або якісь інші ігри, то я стараюся через ці теми пояснити дитині математичні теми. Адже це дуже важко, і я розумію, що не всім дається, але головне старатись, і все буде добре.
Що використовуєте взагалі на уроках? Якийсь інтерактив чи, можливо, якісь дошки віртуальні?
Так, так, адже я працюю онлайн, і дитину треба дуже зацікавити, адже коли ми працюємо дистанційно, дуже увага розсіюється у учня, і дуже треба якось її зацікавити. Тому використовую і інтерактивні вправи, ігри, також дошки, щоб максимально зацікавити. Шукаю приклади, щоб були на реальних подіях, тобто маю на увазі, щоб дитина могла зрозуміти, що оця тема буде використовуватися в такій або в іншій галузі. І бачу, що дітям це цікаво, тому використовую і користуюся цими методами.
Ну та, наче як в реальному, з реального життя задачі. Взагалі, у Батьків, які віддають своїх дітей, часто виникає таке питання або навіть упередження щодо онлайн-уроків. Завжди от, покоління моєї мами, там, я думаю, трохи молодші зараз батьки, вони вважають, що все ж таки віддати до репетитора якогось очного, коли ти приходиш до нього там додому, і він пояснює тобі там по книжечці, це якось більш ефективно. Як ви вважаєте?
Звичайно, що і офлайн заняття, вони теж є дуже ефективними, але ми живемо зараз в такий час, що дистанційно можна навчатися просто з будь-де. Це дуже зручно, по-перше, для вашої дитини, адже вона залишається вдома, нікуди не потрібно їхати. Ви не переживайте, як вона доїде до цього місця, де репетитор, чи навпаки, як репетитор має доїхати. Тобто економія часу сто відсотків, безпека теж сто відсотків. І я вважаю, що, ще раз, якщо репетитор може зацікавити дитину, то сто відсотків це можна працювати і онлайн.
Чи буває у вас таке, що учні не стараються на уроках? Або просто не виконують домашні завдання? Чи у вас воно є взагалі обов'язковим? Як ви реагуєте?
Так, насправді таке є, але це тоді, коли дитина втрачає мотивацію. Тобто я бачу, що, наприклад, якась тема може не зайти, так, вона не розуміє. Я бачу, що от незрозуміло, треба щось вирішувати. Тому стараюся підійти з іншого боку. Ага, значить, такі завдання ти не можеш вирішити, давай почнемо знову з чогось простішого, повертаємося назад. І розв'язуємо до того моменту, поки дитина не, не зможе зробити це самостійно. Ну, тобто стараємось мотивувати учня, щоб він міг розв'язати і повернути цю мотивацію, тобто ось такого плану.
А які саме методи ви використовуєте для того, щоб змотивувати своїх учнів?
Найголовніше – це підтримка. От якщо я бачу, що дитина там втратила мотивацію, нам потрібно її як мотивувати? Підтримати, сказати, що все буде добре. Що якщо є помилка, це нормально, адже ми всі помиляємось, навіть я, якщо розв'язую якісь завдання, теж можу помилитись, тому це все добре, головне не переживати, не хвилюватись. І взагалі я стараюсь на уроці створити дружню атмосферу, щоб дитина себе почувала комфортно і щоб вона могла зі мною поділитися, що в неї щось не виходить. Тому от стараюся таким чином е, мотивувати своїх учнів.
Дякую. Взагалі, початок уроку завжди вчителі онлайн якось намагаються зробити ніби такий криголом. Часто якось, ну, типу, запитують просто, як справи в учнів, або щось якесь таке завданнячко на спілкування. У мене це просто уроки з англійської, я беру, то так завжди. Чи є таке щось в математиці, щоб налаштувати якось дитину на урок краще?
Ну, я завжди починаю своє заняття з питання, як твої справи, звичайно, адже маю почути, який настрій дитини, чи вона налаштована на заняття, чи ні. Бувають такі випадки, коли учень приходить хворий, і я кажу, що ти точно впевнений, що ти зможеш займатися, адже мені потрібно, щоб ти зосередив свою увагу, щоб ти був уважним. Тому деколи навіть і відпускаю, якщо я відчуваю, що дитина не може займатися, тому що, ну, такі обставини склались. Для мене це справді дуже важливо, щоб на занятті дитина почувала себе добре. Адже це заняття, і вона має взяти звідси по максимуму.
Так, і завжди, звичайно, питаюся, як справи в школі, яка тема остання була з математики, щоб вони якраз пригадали, тобто вони починають пригадувати, що там у нас було, що там у нас взагалі за теми, які формули, і от вже починаємо так заняття.
Дякую. А як у вас взагалі відбувається комунікація з батьками? Яку роль ви бачите, що батьки відіграють у цьому навчанні надскладному, особливо з математики? І як ви взагалі з ними комунікуєте, як докладуєте про успішність учнів своїх?
У нас створений чат, де є батьки, учень і я. Насправді я комунікую тільки там, в тому чаті. Буває, що батьки пишуть мені особисто, якщо вони мають якісь конкретні питання, але там є вся переписка, тобто я там завжди після уроку надсилаю домашні завдання, кажу, як виконана домашня робота, щоб батьки звернули увагу, яка тема була, і деколи складаю такий детальний звіт, як учень навчається, на що потрібно звернути увагу. Ось, батьки взагалі відіграють дуже велику роль у навчанні. Я завжди кажу батькам, учням, так, при можливості, звичайно, от і зараз є така можливість, що потрібно учнів підтримувати. Батьки мають теж ставитися з розумінням, що щось може не виходити, потрібно там сказати, що ти молодець, що все буде добре. Тобто це дуже насправді важливо для дитини, тому, будь ласка, підтримуйте своїх дітей.
Взагалі математика часто сприймається дітьми як щось складне. Як ви допомагаєте їм якось минути цей страх, щоб вони з упевненістю входили в уроки і всі контрольні, які потім в школі відбуваються у них?
Це найпопулярніше питання, коли учень звертається і в нього є проблема з математикою. Я дуже рідко чую, коли кажуть учні, що там «Вау, математика нарешті», ну, тобто на початку я саме говорю. Тому я завжди розумію, адже це страх, страх перед тим, що дитина не знає, або страх перед тим, що дитина боїться зробити помилку. Це найпопулярніше, типу, що дитина не може робити завдання, бо вона боїться зробити помилку. Тому першочергово я хочу зробити дружню атмосферу, показати, що математика – це просто, на простих прикладах, завжди стараюсь привести щось з побуту. У мене завжди поруч завжди багато е, предметів, щоб я могла показати, там, що ось дивись, так і так, ну, відповідно до цієї теми. Тому е, головне підтримка, розуміння, і я впевнена, що, і не, я точно впевнена, бо в мене в учнів пропадає цей страх, підтримка і робить шалені речі.
А скажіть, будь ласка, яка найскладніша тема зазвичай для учнів, яку вони найбільше не люблять?
Так, найбільше не люблять, ну, а насправді діти не дуже люблять десяткові дроби. Додавати, множити, чомусь забувають, як це робити. Звичайні дроби також не дуже любима тема. Ну і в десятих класах, одинадцятих, тобто старших, то взагалі, здається, кожна тема така якась, ох, щось важке.
І взагалі я бачу таку проблему в нашій школі, що е, на одну тему там виділяється якийсь один урок, десь там трошки теорія, трошки практика в школах. У нас часто таке є, і потім дитина виходить з уроку і розуміє, що вона нічого не зрозуміла. Е, чи часто до вас приходять просто, щоб ви виконували з дітьми завдання домашні, чи більше як підготовка до екзаменів?
Насправді, з домашнім завданням звертаються дуже рідко, завжди приходять за знаннями. І я взагалі поважаю батьків, що вони звертають увагу, що дитини саме знання, не оцінка важлива, а знання. Це великий респект батькам. І прям домашнє. А з іспитом, звичайно, зараз ен ем те, і дуже багато дітей є, і багато дітей з прогалинами. Чому? Тому що зараз у нас війна, і в зв'язку з цим дуже багато занять втрачаються, так як ви кажете, і це правда. І дуже багато прогалин з минулих років, тому є над чим працювати насправді.
Взагалі, коли до вас приходить учень, чи якось ви визначаєте його рівень, і особливо, коли приходить е, для підготовки до ен ем те, за який час ви погоджуєтесь взяти цього учня, щоб підготувати його так нормально? Взагалі, які результати у ваших учнів зазвичай?
Залежить взагалі запит. Тобто, наприклад, в мене був запит за місяць до ен ем те, щоб просто здати ен ем те. Тобто, залежить, а якщо, наприклад, би дитина звернулася за місяць до ен ем те, що я хочу двісті, то я би не погодилась навіть брати кошти за таке, тому що я впевнена, що я не зможу підготувати. Тобто, все залежить від бажання дитини, від першого пробного заняття. Мені важливо, щоб дитина хотіла вчитись, тому що якщо вона не хоче, теж я буду брати кошти, а за що, якщо дитина не буде результату. Тому, насправді, чесно кажучи, дев'яти місяців достатньо, щоб підготуватися до ен ем те на сто вісімдесят і вище балів, але, ще раз наголошую, що це має бути бажання від дитини.
Тобто, незважаючи на те, яка база, якщо там дитина умовно до вас приходить і каже, я з сьомого класу не розумію математику, але у мене тут ен ем те, то за дев'ять місяців, вважаєте, вполне можливо підготувати.
Так, можливо, головне ж, я кажу, бажання і час.
І з якою частотою тоді потрібні уроки?
А, насправді, все залежить теж від сприйняття дитини. Всі ми настільки унікальні, тобто, наприклад, одній дитині я можу пояснити це за півгодини, і вона вже просто там цю тему буде розв'язувати майже найскладніші завдання. А є насправді, що потрібно більше часу. Насправді, зараз я так не можу конкретно сказати, чесно. Мені потрібно бачити дитину, щоб сказати, скільки потрібно їй занять.
А чи було таке, що ви відмовляли своїм учням або їхнім батькам у тому, щоб займатися з дітьми?
Так, у мене був такий досвід, на жаль. Чому? Тому що не хотіли, наприклад, діти вчитись. Ну, тобто, в плані, взагалі, вони були не зацікавлені в математиці, у них одразу з першого заняття було табу, і я старалась і з одного боку, і з іншого, і я не змогла знайти підхід, і це не означає, що там дитина не сприймає чи ще щось. Можливо, я просто не знайшла підхід, також буває, тому я вважаю, що потрібно знайти іншого репетитора, який, можливо, інше подає, так, по-іншому подає цю тему, і, можливо, так як я пояснювала, то було дитині незрозуміло або, можливо, не цікаво. Але насправді це було десь років два тому, у мене зараз постійні учні, всі, тобто всі ті, хто вже навчається у мене там понад три-чотири роки, тому Я вже...
Тобто математику не дев'ять місяців, три-чотири роки деякі вчать.
Деякі так. Ну, звичайно, ми ж йдемо по шкільній програмі з дітьми, але якщо, наприклад, дитина не вчилась протягом там семи місяців не зі мною <laughs> і прийшла, звичайно, в одинадцятому класі, то так, можна швидко підготуватись. Але так, на постійній основі це теж добре, коли тобі додатково ще пояснюють. Бо ви теж сказали, що зараз дуже багато занять відміняється, і у мене справді дуже багато учнів, в яких взагалі уроків математики немає, і просто в кінці вже зараз ось контрольні роботи семестрові, але уроків вже ж не було, і от тому і є додаткові заняття.
Ну, часто, справді, буває таке, що учні не дуже зацікавлені в математиці, але чи бувають у вас проблеми з комунікацією з батьками дітей?
Ні, ну, насправді не було якихось таких, чесно, проблем. Я навіть...
Щоб жалілись десь батьки або казали, що щось не так, підняли ціну на уроки.
Може, й жалілися, але мені ніхто особисто нічого не казав, чесно. Може, десь <laughs> хтось жалівся, не знаю, вибачайте.
Ви як засновниця онлайн-школи з математики, як ви підбирали для себе вчителів? Не для себе, а для своїх дітей, так?
Так, насправді це дуже довгий процес, адже перше це проходить співбесіда, і на співбесіді вже потрібно, щоб репетитор показав, як він демонструє заняття з учнем. Тобто це не просто ми прийшли, поспілкувалися, я вже взяла, а обов'язково потрібно продемонструвати, ну, короткий урок, нібито я їхня учениця, репетиторам це дуже важко уявити, бо я не учениця. І вони показують комунікацію. І це найважливіше для мене, щоб саме була комунікація, щоб саме був доступ, щоб дитина могла зрозуміти цього викладача. Це найважливіше. Найважливіше, щоб викладач був добрий, розуміючий, м'який, чесно кажучи, тому що таких, ну, жорстких репетиторів, ну, важко.
І бояться діти часто.
Бояться. Так, так, так. Тобто це ж не вчитель в школі, там, що прийшов, відчитав і пішов. Додаткові заняття, вони мають допомагати учням, вони мають бути, ну, як помічники. Тобто це як репетитор, ти помічник, а не якийсь там злий вчитель. Тому от такі якості для мене в пріоритеті насправді.
Яку пораду ви б дали батькам? Як обрати класного репетитора для математики, взагалі для дітей?
Я розумію, що важко підібрати репетитора, коли ти просто дивишся на фото викладача і на опис. Ми, ми написати можемо багато чого. Ну, я маю на увазі, що це важко. Але е, сама комунікація на першому занятті. Ви маєте відчути, що дитині комфортно. Якщо ви не можете бути присутні на першому занятті, то дитина має вам там зателефонувати. Це найкраща реакція, яка може бути, що дитина телефонує батькам і каже: мамо, там, це найкраще заняття, яке могло бути. Там, чи, наприклад, нарешті мені ця математика була зрозуміла. Ми такі фідбеки бачили, тому це, напевно, найкраще. Буває таке, звичайно, що, наприклад, дитина щось не, не дуже впевнено себе почуває, і ми пропонуємо, наприклад, іншого репетитора, і дитина вже відчуває себе добре. Тобто, можливо, не підійшло саме комунікацію, можливо, не зна-, не змогли знайти, тобто ось такого плану. Але насправді дитині має бути комфортно, зрозуміло, щоб вона хотіла йти на той урок, а щоб, щоб це не була якась як каторга.
Ну і найбільше також, мені здається, що важливо знати батькам, те, щоб не боятися змінювати репетиторів. Тобто, якщо ви там, умовно, якийсь довгий час вже ходите, або це якась знайома, що часто теж буває на роботі, порадили там батькам, і дитина каже, що це ні, це не класно, це їй не подобається, щоб ви справді не боялися змінити репетитора на якогось іншого спробувати. Які ви взагалі зараз бачите основні проблеми сучасної математичної освіти в школах, зокрема?
Так, ну, звичайно, зараз це пов'язано з війною, адже у нас в наш час насправді дуже важко навчатись, і то повітряні тривоги, діти спускаються. Це дуже великий стрес для дітей. Навіть якщо ви здається, що ви знаходитесь в безпечній області, ні, діти стресують від цього дуже сильно. Стресують від того, що пропускають заняття, і потім вони не розуміють цієї теми. Це дуже важко насправді. Дуже сподіваюся, що скоро війна закінчиться, і для дітей цей стрес зніметься, і можна буде щось говорити про якісь інші проблеми. Але зараз це насправді най... найважливіша проблема, яка в нас є.
Чи можете ви виокремити такі якісь red flags у репетиторів з математики? На що ви звертаєте увагу і такий, типу, цей викладач нам точно не підходить в школу?
Для мене взагалі найгірше, коли починають там жорстко говорити, там якийсь голос такий, от, ну, стрі-, строгість має бути, так, але коли вже там прям дуже строго, так, то я ні. Бо я вже сама, коли на співбесіді сижу, вжимаюся в крісло, думаю, ні, я вже не хочу.
Некомфортно так почувають.
Так, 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 я себе почуваю некомфортно. І взагалі, ну, це взагалі не, не, ненормально, коли репетитор там жорстко так якийсь такий буде, ну, якось там, ну, ну, жорсткий. Можна все, <laughs> ні, просто жорсткий, просто що не можна так з дітьми. І також, насправді, для мене red flag, як ви кажете, коли викладачі кажуть, тобі ця тема не зрозуміла, типу, ти що, не знаєш, як це робити? Бо мені мої учні розповідали про попередніх репетиторів, колись ще, бо зараз в мене постійні учні, що, типу, так мені казав репетитор, що, типу, як ти це не знаєш? Але для мене це взагалі якийсь, ну, знак, великий знак питання. Вона ж, ну, ця дитина, вона ж прийшла до тебе для, за цим, щоб ти пояснила. А коли ти вже так кажеш, то, ну, це прям дуже такий великий знак оклику. Будь ласка, біжіть, коли таке кажуть, що як ти це не розумієш. Оце, напевно, найважливіші два фактори, на які я, ну, кажу, будь ласка, біжіть, це не, це не те.
І що б ви порадили молодим репетиторам, які також тільки входять в цю сферу, от, зокрема математики?
Не боятись в плані чого? Наприклад, по-перше, не боятися далі продовжувати вчитись, адже нам потрібно вдосконалюватись кожного дня. От я також досі ще ходжу на курси, на онлайн і офлайн. Зараз офлайн дуже мало, але от онлайн дуже багато, дистанційно і з-за кордону стараюся щось підтягнути. Тобто не боятися, що вчитись, це нормально, нормально помилятись, нормально щось не знати, це все нормально, не хвилюватись, бути добрим, бути розуміючим, бути таким, ну, Розуміючи в плані того, що дитина, якщо не знає, так, що от, угу, добре, треба щось підібрати, якийсь інший підхід. Також шукати інші варіанти способу, методи пояснень для дітей. Так? Тобто, наприклад, ви бачите, що це щось не те, то не, не боятись зайти в YouTube, подивитися якогось іншого викладача, як він пояснює цю тему. Це нормально.
Дякую велике за вичерпні знання. Думаю, нашим глядачам буде дуже цікаво та корисно подивитися це інтерв'ю. Наша героїня сьогоднішнього випуску довела, що математика – це не лише про цифри, але й про віру в себе, усунення найрізноманітніших страхів. Тож бажаю вам, дорогі глядачі, з упевненістю рухатись вперед і розвиватися у математиці. Зокрема, якщо ви ще не розібрались, зараз на екрані ви побачите цікавенький такий приклад. Пишіть, будь ласка, відповіді у коментарях, і переможець отримує безкоштовні уроки в онлайн-школі Куб.